Депутати обласної ради на сесії відмовилися визнати Росію державою-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Це питання відклали до наступного разу. Внесли поправки до цьогорічного бюджету, відзвітували за гроші, витрачені у 2014-му, затвердили стратегію розвитку області. Депутати запевняють, врахували практику регіонального розвитку провідних країн Євросоюзу. Про доленосні та не дуже рішення і заяви далі Юлія Крива.
Депутати збиралися у сесійній залі, от представники громадськості під стінами облради. Їхня головна вимога, аби народні обранці нарешті визнали Росію державою-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Люди ділилися думками під стінами держустанови недовго, а потім пішли із вимогами до самих депутатів.
Немає запрошень у нас, ми громада міста, маємо право зайти на сесію. Нас тут небагато.
Хто сказав, що немає?
Після нетривалих перемовин активістів пустили до зали. Першим на сесії дали слово нещодавно призначеним голові облдержадміністрації та прокурору. Останній одразу зробив гучну заяву. Нарешті завершилося досудове розслідування відносно високопосадовців, організаторів злочинів проти Дніпропетровського Майдану. У перевищенні службових повноважень, організації масових заворушень та перешкоджанні професійній діяльності журналістів підозрюють тодішніх заступників голів ОДА та облради.
Вони підозрюються в тому, що 26 січня 2014 року допустили на територію обласної ради та обласної адміністрації так званих тітушок та для подальшого розгону мирної акції протесту Євромайдану.
А от голова облдержадміністрації у першому зверненні до обласних депутатів закликав їх до консолідації попри політичні розбіжності.
Мы должны продемонстрировать единство. Наша главная задача, чтобы жизнь людей протекала в мирном русле.
Вже за кілька хвилин після закликів до єдності новоспечений очільник області відмовився йти на компроміс з громадськими активістами. Їхнє прохання визнати Росію державою-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями відхилив. Таке рішення підтримав і голова облради. Питання відклали до наступної сесії, яка запланована на 28 травня.
Этот вопрос мы проголосуем на очередной сессии, и по этому вопросу состоится голосование.
Я вам вдячний.
Саме так. Що заважає? Депутати не проголосують. Депутати проголосують, вони українці, вони патріоти. Я так сподіваюся.
Патріоти більше не поверталися до цього питання, плавно перейшли до бюджетних, звітували про витрати та доходи минулорічні та про стан справ на 2015 рік. Цифри вразили не усіх. Скільки з мільярдів знайшлося для ремонту доріг, поцікавився депутат-художник.
В області продається пальне, з кожної літри пального збираються гроші, а як вони використовуються для ремонту доріг, ми цього не знаємо. Я пропоную просто взяти це питання на особливий контроль.
Обласного бюджету на дорожнє господарство було передбачено 120 мільйонів гривень. 40 мільйонів – це зв'язано із поточним ремонтом доріг і 80 мільйонів по капітальним дорогам. Головний розпорядник – департамент житлово-комунального господарства, і він розподіляє ці суми між містами і районами області.
Депутати ж облради наріжним каменем поставили не дороги, а план втілення стратегії розвитку регіону на 2015-й. Кажуть, врахували досвід європейських країн. Також область може розраховувати на фінансову підтримку Фонду регіонального розвитку. Для цього у нас начебто вже є усе необхідне. Безпосередньо сама стратегія розвитку та план її реалізації. Цього року в кількох районах міста запустять пілотний проект з об'єднання сільських громад. У ньому братимуть участь лише за бажанням.
Якщо ми об'єднуємо декілька громад, і громада каже, що добре, ми хочемо об'єднатися, але у нас є запитання. Отут повинна бути дорога, отут повинен бути мостик, отут повинна бути лікарня або ФАП. І громада може в рамках регіонального фонду, повинна по закону в рамках регіонального фонду залучати фінансування.
Усі інші питання сесії розглядали без зауважень, проголосували за них майже одностайно. Наостанок затвердили звернення депутатів до мешканців, де закликали до толерантності під час відзначання Дня перемоги. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.